Сьогоднішній момент вже на зараз нам відомо про те, що постраждали енергооб'єкти, деревообробне підприємство і складські приміщення приватного бізнесу. Тобто найбільша проблема – це оце складські приміщення, тому що є інформація, що там зберігається гума автомобільна. Вона дуже сильно горить. На даний момент пожежу ще не локалізували, тобто вона працює. Враховуючи те, що близько 4 годин на Львівщині була тривога і фактично декілька дронів попало і ракета одна. Ми не могли працювати по гасінню пожежі, пожежа розгорілася. Тобто зараз всі працівники ДСНС максимально сконцентровані на тому об'єкті для того, щоб погасити пожежу.
Інформації про постраждалих немає.
Немає у нас на даний момент про постраждалих інформації. Тобто, слава Богу, в нас все гаразд.
Що по світлу, водо, теплопостачанню, чи є якісь збої? Яка ситуація з цим?
Ну, нам вже подали графіки, тобто фактично у нас буде виключення світло, якщо буде гірша ситуація, тобто ми прекрасно розуміємо, що не тільки по Львівщині, по всій Україні. Дуже, дуже жаль за ситуацію в Тернополі, безпосередньо по домі, де попало, і ми вже знаємо про двоє загиблих. Ми розуміємо, що по енергетиці москальня б'є, і вона просто хоче, щоб у нас електрика не працювала. Яка далі історія буде, ну, будемо дивитися, тому що ситуація з енергосистемою зараз дуже складна. І надіємося, що все буде гаразд, але це час тільки покаже.
І, пане Ігоре, в зв'язку з якраз складною ситуацією в енергетиці, можливими змінами, чи є якісь зміни в роботі комунальних служб міста, зокрема там транспорт, або, можливо, зміни в роботі освітніх закладів?
По освітніх закладах зараз змін ніяких, по транспорту у нас дійсно є деякі зміни, враховуючи об'єкти, де попало, фактично там громадський транспорт не курсує, тобто тролейбуси не працюють. Загалом ситуація по місті нормальна, тобто функціонують всі комунальні підприємства на роботі, тобто безпосередньо відбувається цей робочий процес.